Все в цьому просторому двоповерховому заміському будинку нагадує про єднання з навколишньою природою, оздоблення та оформлення приміщень натуральним деревом і керамогранітом, відкриті тераси і напівпрозорі віконні портали. Архітектори зі студії «Графітер-Читець» зробили ставку на екологічний мінімалізм і створили справжній оазис для відпочинку далеко від міської суєти. Про нюанси роботи над таким нестандартним проектом нам розповів керівник студії Олександр Майський. Загальна інформація. Місце – Республіка Татарстан, поверхи, два метраж, сто шістдесят п'ять п'ять квадратного метра, кімнати п'ять, санузли два, висота стель, два дев'ять метра, бюджет дев'ять мільйонів гривень. Студія архітектури та дизайну «Графітер-Читець» була заснована у дві тисячі восьмому році у Львові. Зараз в команді є архітектори зі Львова, Магнітогорська та Івано-Франківська, а географія проєктів простягається через всю Республіку Татарстан, Москву і Московську область. Назва студії вибрано не випадково, саме з олівцевих начерків починається творчий процес. Замовник і побажання. Замовник зрілий відбувся чоловік, він багато часу проводить в місті по роботі, тому для відпочинку йому хотілося мати особливе місце, в якому можна комфортно відпочити і заспокоїти думки. Цей будинок він будує не тільки для себе, але і для своїх батьків. Вони також віддають перевагу простоті і натуральності. Створити будинок, в якому можна відпочити від мішури і нав'язливості міста, відчути себе частиною природи. Таке завдання поставили перед нами замовники. При цьому в архітектурі і облаштуванні житла потрібно не забувати про цивілізацію, все найякісніше, комфортне і натуральне, ніяк інакше. Цей проект втілення своєрідного балансу між утвердженням «Мій дім моя фортеця» і прагненням людини до природи, до того спокою і енергії, яку вона дає, розповідає Олександр. Планування. Місце для будинку вибрали мальовниче, з нього відкривається вид на поля, струмок, ліс. Для того, щоб повною мірою насолодитися навколишньою природою, архітектори спроектували високу терасу, яка виступає з двох сторін від головної вітальні. З одного боку, ближче до сходів, крізь терасу ніби проростає дерево. Ця штучна інсталяція – символ єднання з природою, до якого так прагнуть майбутні мешканці будинку. У будинку два поверхи. Центральне місце займає величезна вітальня з виходом на тераси. Розсувні віконні портали виконали з енергозберігаючого скла в алюмінієвих каркасах. Така конструкція прослужить довгі роки, якщо не ціле століття. Віконні портали відкриваються і закриваються легким рухом руки, над ними передбачили теплові завіси, які підтримують оптимальну температуру в кімнаті і перешкоджують надмірному надходженню холодного повітря. По обидва боки від вітальні розташовані житлові кімнати і санвузли. На цокольному поверсі є гостьова спальня з окремим входом. Одна з фішок будинку – вікна в кімнатах розташовані на даху і в підлозі. Оздоблення.
В якості основного оздоблювального матеріалу вибрали дерево, клеєний брус, євровагонку, паркетну дошку. Створити екологічний простір, в якому легко дихається, можна тільки з натуральних матеріалів, тим більше, що перераховані матеріали мають масу переваг в експлуатації, міцність, здатність витримувати велике навантаження, а значить і стійкість до деформацій і мікротріщин. Дерево відмінно поглинає зайву вологу і утримує тепло, клеєний брус до того ж ще й дуже вогнестійкий матеріал, каже Олександр. Зберігання. В першу чергу в будинку зробили комору і дві гардеробні на основному поверсі. Їх наповнення не відрізняється оригінальністю. Тут звичні полички і поперечини, крім них ще є вдало сховався під сходами шафа для зберігання сезонних вещей і два просторих шафи в двох спальнях. Їх вбудували в спеціальну нішу. Не варто забувати і про різні функціональні предмети меблів, наприклад, високий комод, тумба у вигляді скрині, відкриті полиці для книг, журнальний столик зі спеціальними відсіками. На верхньому поверсі в коридорі між спальнями і ваннами спроектували невеликий диванчик з полицями в нижній частині. Світло – найсвітліша кімната, звичайно. Вітальня завдяки віконним порталам на всю стіну, природне світло надходить в приміщення протягом всього дня. Для вечірніх посиденьок передбачили камін, він обігріває, висвітлює простір і створює затишну атмосферу. Штучному світлу відвели другорядну роль. Невеликі світильники помістили над кухонним столом, над журнальним столиком і стелажем. У спальнях освітлення забезпечують стильні бра і настільні лампи. Колір. Основний колір – це світле і вибілене дерево. У ванних кімнатах цей відтінок повторює світло-сіра плитка. В якості акцентів використовували більш глибоку, насичену палітру ніяких кричущих контрастів. В інтер'єр заміського будинку відмінно вписалися ніжний оливковий колір, соковиті цвта зеленої листя і темного дуба, благородне сине і бордові відтінки. Меблі. Для архітекторів було важливо не перевантажувати простір предметами меблів, тому в проєкті вони використовували лише найнеобхідніше. Невелику кухню обладнали в центральній вітальні, тут же знаходиться їдальня, за великим дерев'яним столом помістяться сім'я і друзі. Поруч з каміном облаштували затишну зону для відпочинку і бесід. Навпроти один одного поставили дивани і крісла. Спальні оформлені досить аскетично, шафи вбудовані, основне місце займає ліжко. На окрему увагу заслуговують узголів'я, вони виготовлені з натурального дерева. Декор і текстиль. Декору небагато, в основному це картини з пейзажами, вази і рамки для фотографій. Для оббивки диванів і оформлення інтер'єру вибирали тільки натуральні тканини. Стиль, стиль інтер'єру – екомінімалізм або екологічний мінімалізм.
Екологічний, тому що поєднує в собі природні матеріали, форми і кольори. Мінімалізм проявляється в тому, що в оформленні використовували тільки найнеобхідніше, а кількість деталей зробили мінімальним. Дивіться в саму суть, не відволікайтеся на дрібниці. Основний посил екомінімалізму – це той самий стиль, який допомагає відчути повне єднання з природою і з самим собою. Термін на будівництво і внутрішню обробку при належному фінансуванні буде потрібно один рік. Метраж по приміщеннях: цокольний поверх шістнадцять п'ять км, санузел шість три км, спальня одинадцять три км, коридор п'ять п'ять км, верхній поверх спальні десять дев'ять і десять шість км, санузел вісім три км, гостіная сорок два км, кухня чотири три км, бойлерна один шість км, гардеробная два п'ять км, кладовая два п'ять км, лестнична простір шість п'ять км, планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. один. В обстановці не повинно бути нагромаджень меблів і декору, використовуйте тільки життєво необхідні предмети, віддавайте перевагу невисоким, компактним і функціональним речам. два. Оформлення. Зробіть ставку на природні відтінки коричневого і зеленого. Оббивка меблів повинна бути з натуральних матеріалів: дерево, скло, льон, ситець, сатин, шерсть. А поверхня журнальних і обідніх столів, ручок дивана шорсткою або матовою. три. У вітальні обов'язково передбачте велике вікно або віконний портал на всю стіну. Так ви впустите в основну кімнату природне світло і повітря. чотири. Лампи вибирайте з м'яким, теплим жовтуватим світлом. Це можуть бути абсолютно звичайні лампи розжарювання або екологічно чисті світлодіодні лампочки. Бренди представлені в проєкті: меблі, ліжка, ріва, дивани, крісла, столики, комод, шафи і тумба Creations Limited, кухонний гарнітур, світло Вібія. Хочете, щоб ваш проєкт був опублікований на in my Room? Надсилайте фотографії, три ді візуалізації на вов in my Room. Рю.